Всім доброго дня! На прохання Оксани Дніпрозапчастина зробимо маленький огляд установки дозатора на трактор ЮМЗ 6. От так установляли ми дозатор. Прийшло все в комплекті, як замовили. Всі шланги, всі переходнички, шайбочки, все-все прийшло в комплекті. Плита, дозатор, переходник і шланги. Ми його підключили під основний бачок гідравліки трактора ЮМЗ. Можна підключити і під окремий бачок, але ми не стали підключати під окремий. Ми його підключили під основний бачок, тому що буде заливатися чисте масло в гідравліку. Все помилось, помінялось, почистилось, всі фільтра помились, чистеньке, гарненьке. І ми вирішили поставити тут. Все підходить, все проходить гарно. От бачите, ніяких проблем ні з чим тут немає. Ось прикручено, під'єднане, рукава. Забор масла йде через стандартну трубочку, коротеньким шлангом, подача пішла на дозатор. Тут у нас непоганенько видно. Два шланги пішли на циліндр. І це обратна подача масла в бачок. Все воно підходить акуратненько, гарненько. Все в комплекті, топірець, пальці. Вон бачите, нічого ніде не мішає, не заважає, не зацепає. Все нормально. Клин, палець, болти, все-все прийшло. Замовили також ми перехідник на стартер, щоб не міняти кожуха. Ось на такий. Встановляється дуже легко і просто. Крутиться пальчиком. Дозбираємо трактора, поставимо Поставимо стартера, будемо запускати. Зробили рычаг. Включення бендикса з кабіни, ось він. Отак, тут є штатне місце в кабіні. Зробили, все воно буде включатися, працювати. Також замовили замки і фіксатори дверей кабіни. Вон, установив вже один замок. Тільки прийшли недавно. Сьогодні вже встановив один замок, ручки замовили. Фіксатор оцей. Є, теж все прийшло. Резинки, все підходить, все акуратно, красиво. Це один варіант установки дозатора, ще є інший варіант іншого трактора. Зовсім по-іншому зроблений. Це оцей червоний. Трактор працює, їздить зараз трошки-трошки на ремонті. Ну, вже зробили, в принципі, він готовий до роботи. Тут перемінь поставили кожух, не захотіла людина бавитись з переходниками. Поставив прямий стартер, заводить, працює, все нормально. От тут дозатор. Як ви могли помітити, на іншому тракторі оця пластина верхня обрізана. Все те саме, просто тут кабіна вище стоїть, чим на цих. І щоб ми не обрізали вала рульового, ми обрізали оцю пластину. Зараз я вам піду покажу. Поставили хлопці, це не ми встановляли, поставили хлопці от таким макаром.